Дякую, дорогий Олеже, і хочу подякувати тобі, Орестові і всім, які організували цю конференцію. Я вас всіх щиро вітаю. <clears throat> В особливий спосіб хочу привітати гостей здалека. До нас приїхав владика Італо Дель Оро з Г'юстону, дієцезія якого стала найбільш щедрим жертводавцем на цей наш фонд зцілення ран. We greet you, Bishop Italo. І другий пан, що встав, це є діакон Ед Шонерт, який очолює Американську католицьку асоціацію душпастерства ментального здоров'я. Не терапії, а душпастерства. Бо так як в нас в Україні, так сьогодні в Сполучених Штатах Америки є велике питання, що робити, як бути. Сьогодні 21% американців терплять якісь ментальні розлади. І в тому відкритому, ніби, знаєте, безкомплексовому суспільстві ще є дуже багато табу навкруг ментального здоров'я. А тим часом число суїцидів зростає серед молоді і серед літніх людей. Дуже багато людей мають депресії, якісь тривожні стани, різні типи залежності, харчі, алкоголь, азартні ігри, порнографія, комп'ютери. І це стає пошестю 21 століття. Б'є на сполох головний лікар Америки Вівек Мурті, який написав книжку про самотність, залишеність, підкреслюючи, наскільки фізичних недуг є пов'язані, власне, з тим, коли люди є в стані, почуваються в стані залишеності, такої самотності, не контемплятивно, так би сказати, перед Богом і в якихось розваженнях, а просто коли вони чуються покинутими. Я далеко не спеціаліст в цих справах, але в Америці є 72 мільйони католиків, вони складають 22% населення.
25% сенаторів, 30% представників в Конгресі, 2/3 Верховного суду і президент є католик. І один фронт, над яким ми працюємо, щоб всі католики, 350 єпископів, підтримували Україну. І владика Італо, його присутність тут, диякона Еда присутність тут є свідченням того, що, мабуть, серед всіх якихось груп в Америці найстійкіше, найзагальніше підтримує Україну американська католицька спільнота, яка складається з 176 католицьких дієцезій і 18 східно-католицьких єпархій, в тому числі 4 українські. У цьому світі католицьких єпископів є єпископська конференція, де є різні комісії, і мої брати римо-католики вибрали мене очолювати комісію домашньої справедливості і людського розвитку, де входить питання екології, бідності, стосунки з державою, законодавство і здоров'я, в тому числі ментальне здоров'я. І наша комісія провадить кампанію усвідомлення американців про цей вимір людських страждань, підкреслюючи, що ми, єпископи, священники, діакони, ми не є спеціалісти з ментального і медицини, а ми є покликані бути як би сказати, душпастерами у цій сфері. Але душпастирство і терапія, коли вони є поєднані, дає неймовірно кращі результати, ніж коли вони є роз'єднані. І перше моє слово надії є те, що ми рухаємося. Ми почали визнавати проблему. Ми почали менше боятися цього, менше стигматизувати, менше, знаєте, відвертати погляд. <clears throat> Але ще дорога далека. Дорога далека також, тому що така є течія західного інтелектуального і культурного розвитку, що багато чого в антропології є розчленовано. Є спеціаліст від тіла, є психіатри і психологи, які спеціалісти від психіки, психе, можна сказати, від душі.
І, на жаль, дуже часто питання людського духу абсолютно не входить в дискусію. Ми з душпастирської сторони бачимо у цьому великі, великі браки. Отже, <clears throat> навіть в церкві є така тенденція: о, хтось має ментальну проблему, як би сказати, це не наше питання, і ми, так би сказати, можемо обмити руки, і нехай ця особа шукає спеціаліста. Друга крайність є, коли ми вважаємо, що все можна молитвою, знаєте, таїнствами, благословеннями, як би сказати, полагодити. І зараз ми є на тому моменті, коли ми починаємо відкривати взаємно сфери відповідальності і сфери дарів. Що підкреслює, це я чисто секулярний головний лікар Америки, Surgeon General of the United States. Він підкреслює те, що ми, я думаю, знаємо з своєї культури, своїх релігійних спільнот, з нашого родинного життя. Що людина, коли вона є в мережі добрих стосунків, коли вона чує любов, коли вона знає, що її тотожність є люблена людина, вона процвітає, вона має резильєнтність, має стійкість, вона може витримати багато чого. І навпаки, коли ми є ізольовані, коли ми вважаємо, що нас не запрошують, нас не цінять, я такий, сякий, залізу в куточок, наїмся хробачків. Тобто <clears throat> ми з того жартуємо, але мережа стосунків, відношення між нами є властиво ця матриця, на якому відбуваються основні елементи нашого життя. І це показує сьогодні Україна. Ви знаєте, що практично всі політики західного світу були згідні з Путіном. В чому? Що Україна не витримає більше, ніж 3 дні, ніж 4 тижні. Загальна згода була. Американці давали зброю лише на початку, в основному для партизанської боротьби, бо вони були переконані, що Росія швидко заокупує велику частину України.
Але українці показали, пережили щось інше. Пережили солідарність, субсидіарність, тобто не зверху спускалися рішення, а вони були горизонтальні. Виявили особливе розуміння того, чим є людська гідність, що це є щось святе. Віруючі розуміють, що це є Богом дане, і що ми працюємо для спільного добра. Ці чотири точки – людська гідність, спільне добро, солідарність і субсидіарність – це й основні чотири точки католицької соціальної доктрини, яку митрополит Андрей Шептицький, згодом патріарх Йосиф за кордоном, потім Мирослав Іван Любачівський, Любомир Гузар і Святослав Шевчук стараються дозувати. І колись історики, аналітики <clears throat> зможуть це дослідити, але я є глибоко переконаний, що та присутність західноукраїнців на Майданах в 90-му році, 2004 році, 13-му, 14-му, які були сформовані, чи вони є свідомі того, чи ні, під цими, як би сказати, цінностями, вплинуло на цілу нашу країну. Я вважаю, що президент Зеленський є несвідомим учнем у школі католицької соціальної доктрини. Бо це не є лише щось конфесійне, а це є щось глибоко людське, глибоко антропологічне. Питання <clears throat> нашої цілісності і нашого здоров'я не можна відняти від нашого розуміння, ким є людина. І в християнському розумінні людина – це є, по-перше, Божим сотворінням, створена на образ і подобу Божу, як нас вчить Старий Завіт, Тора, ціла юдео-християнська традиція. <clears throat> Людина є створена на образ і подобу Божу. Що це означає в простих словах? Людина є як особа. Ми, християни, віримо, що є три особи в Бозі, таїнство, яке не можна пояснити раціонально, і що ці особи є у стосунках. Чи, так би сказати, троїчна віра християн, чи монотеїзм євреїв передбачає те, що Бог є у відношенні.
Бог не є якась нірвана, якась сила, якась там невидиме промінювання, а Бог є особою, який прагне бути в стосунку з людиною, і тому Він творить для радості стосунків людину, яка відходить. Бог каже, жий даром, а людина каже, ні, я візьму з цього дерева плід, який приводить до смерті. Це є образ гріха. Замість дар – захват. Путін живе великим захватом. Ми є покликані жити даром. І ми є покликані жити у взаємних стосунках. Цей університет, в якому, думаю, що не тільки мені, але вам приємно бути, бо я вже приїжджаю практично як турист. Ви запитайте любого студента, що вам подобається про університет. 9 на 10 скаже вам слово, яке? Тут є якісь студенти? Що ви сказали? Спільнота. Відразу. Відрухово. Бо ми, люди, є створені на спілкування. Бог хоче спілкування з нами. І коли ми маємо відношення, коли ми маємо спосіб розмови, коли ми маємо постави, структури нашої корпоративної культури, які сприяють спілкуванню, сприяють любові, ми процвітаємо. Уявіть собі, як ви приходите десь, скажімо, на якусь конференцію, так як Італо і Ед прийшли тут, і ви нічого не розумієте. Ізоляція і відразу дискомфорт. Ніхто не б'є, ніхто не колить, не ріже, але нам не по собі. А коли ми чуємо, що ми є частиною, ми розуміємо, що нам добре. Ми покликані любити, ми покликані жити ось так, а не з ізоляційним захватом. І моя велика надія, коли я просив Олега організувати цю конференцію, <clears throat> була і є, щоб у нашому суспільстві, зокрема сьогодні комунікатори, ті, які творять смисли, ті, які пишуть, художники, журналісти, публічні інтелектуали, щоб вони могли допомогти нам всім у цьому спільному паломництві, знімаючи табу, відкриваючи очі на реальність і розуміючи, що лише з цілісним підходом до людини, Не лише фізичним, не лише психічним, не лише фармакологічним, от таблетками ми вас зцілимо, а тою любов'ю, цим відношенням, цим спілкуванням, щоб ми могли один одному допомогти. Не лише з недугами ментального характеру, коли вони приходять, але з резильєнтністю і стійкістю, щоб запобігти, знаєте, тим тріщинам і проваллям, які можуть творитися у нашому нутрі. Я хочу подякувати Олегові, Орестові, цілій команді за організацію. Я невимовно вдячний всім, які приїхали зблизька і здалека на цю зустріч і на ці розмови. Любімо один одного. Буде нам добре. Господь з нами. Правда переможе. Це наша надія.